Друкований зошит з математики, сторінка 23, завдання 89. Задача. Після лісових пожеж в Австралії тварини раділи дощу. У першій групі помітили 7 кенгуру, а в другій – 8 кенгуру. До першої групи приєдналося ще 9 кенгуру. Скільки всього кенгуру раділо дощу? І так, було дві групи кенгуру. Так? В одній групі було 7 кенгуру, в другій групі 8 кенгуру. Потім пізніше до першої групи приєдналося 9 кенгуру. За другу групу нічого не сказано. Питання задачі. Скільки всього кенгуру раділо дощу? Що нам відомо про першу групу? Що їх було 7, потім приєдналося ще 9. Скільки їх всього стало? Перша дія 7 і приєдналося, значить, дія додавання. 7 додати 9 дорівнює 16. 16 кенгуру в першій групі. Першій групі. Першій групі. В другій сказано, що було 8 кенгуру. Ніхто не приєднався, значить, так і залишилося 8 кенгуру. Давайте запишемо, що ніхто не приєднався, так 8 кенгуру і залишилось. Так, тепер ми знаємо, що в першій групі стало 16 кенгуру, а в другій 8 кенгуру. То скільки всього кенгуру?
Всього ми знаходимо дією додавання. 16 додати 8 дорівнює 24 кенгуру. Відповідь. 24 кенгуру раділи дощу. Завдання 90. Доповни записи даними з таблиці. Маса коали. Коала, тут зріст, тут маса. Маса коали 14 кг. Зріст кенгуру. Кенгуру, зріст 120 сантиметрів. Маса страуса. Страус, маса 49 кг. Зріст коали. Коала, зріст 78 сантиметрів. Завдання 91. Знайди значення виразів, запиши результати. В дужках 100 відняти 27 поділити на 3, помножити на 8, закриваємо дужки, і це все поділити на 7. Починаємо працювати в дужках. В дужках є віднімання, ділення і множення. Спочатку виконуємо ділення. 27 поділити на 3 буде 9. Наступна дія – множення. 9 помножити на 8 – 72. Далі дія віднімання. 100 відняти 72. 100 відняти 70 буде 30, і 30 відняти 2 буде 28.
Тепер 28 ми маємо поділити на 7. Буде 4. Наступний вираз. Перше, ми працюємо в дужках. В дужках є дія множення і дія віднімання. Перша дія множення. 6 помножити на 8 – 48. Далі 48 відняти 29. 48 відняти 28 буде 20, і відняти ще один буде 19. Наступна дія додавання. 47 додати 19. 7 плюс 9 буде 16. 6 пишемо, 1 помічаємо. 4 десятки плюс 1 десяток буде 5 десятків і 1 помічали буде 6 десятків. 66. Тепер 66 треба відняти 59. 66 відняти 56 буде 10 і відняти ще 3 буде 7. Наступне. Перша дія множення. 7 помножити на 8 буде 56. Далі знову дія множення. 4 помножити на 6 буде 24. 24 поділити на 8 буде 3. 56 відняти 3 буде 53. Наступний вираз. Перша дія в дужках. 57 відняти 49. 57 відняти 47 буде 10. І відняти ще 2 буде 8. 8 помножити на 6 буде 48.
Наступна дія – множення. 5 помножити на 7 – 35. І остання дія – віднімання. 48 відняти 35. 8 відняти 5 буде 3. І 4 десятки мінус 3 десятки буде 1 десяток. Відповідь 13. Переходимо далі. Перша дія в дужках. 29 плюс 7 буде 36. 36 поділити на 4 буде 9. 9 помножити на 7 буде 63. 63 відняти 54. 63 відняти 53 буде 10, і відняти ще 1 буде 9. Наступний вираз. Працюємо в дужках. 100 відняти 19. 100 відняти 10 буде 90, і 90 відняти 9 буде 81. 81 поділити на 9 буде 9. 9 помножити на 6 буде 54. 54 відняти 27. Позичаємо. 14 відняти 7 буде 7. Тут не 5, бо позичали, а 4. 4 десятки відняти 2 десятки буде 2 десятки. Відповідь 27. Далі, наступний вираз у нас тільки множення і ділення, працюємо по порядку. 2 помножити на 9 буде 18. 18 поділити на 6 буде 3. 3 помножити на 8 – 24. 24 поділити на 4 буде 6. Наступний вираз. Перша дія множення. 7 помножити на 5 – 35. Наступна дія теж множення. 6 помножити на 6 – 36. 36 поділити на 9 буде 4.
Остання дія віднімання. 35 відняти 4. 35 відняти 4 буде 31.